Добрий день, шановні читачі! Почнемо наше знайомство із захоплюючою, повною доброго гумору повістю Ульфа Старка «Мій друг Персі, Баффало Білл і я». З вами Ольга Віталіївна. Ульф Старк – шведський письменник і сценарист. Він народився у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Стокгольмі, в сім'ї дантиста. Старк рано втратив матір. Це залишило глибокий слід у його житті. Згадки про своє радісне і сумне дитинство Старк зберіг у собі назавжди, і, можливо, у цьому таємниця його успіху як дитячого письменника. Закінчивши школу, він вивчав психологію та педагогіку. Свій творчий шлях письменник розпочав як автор книг для дорослих, але згодом прийняв рішення присвятити себе дитячій літературі. Зараз Ульф Старк вважається одним з найвідоміших і шанованих у світі дитячих письменників. Він написав для дітей тридцять книг, які перекладені двадцятьма п'ятьма мовами. Твори Ульфа Старка удостоєні престижних літературних премій. Письменник не боїться відвертої розмови з юними читачами, не оминає найважчих тем. У книгах Старка йдеться про те, як дітям важко дорослішати і шукати своє місце в світі. Не повчаючи, письменник серйозно говорить з дітьми про дружбу й ненависть, любов, жертовність, про мудрість дітей і старих. У дві тисячі шістнадцятому році за сприяння посольства Швеції в Україні Ульфа Старка запросили до Києва як почесного гостя дитячої програми книжкового арсеналу. Письменник презентував свої книжки «Чи вмієш ти свистати, Юганно?», «Диваки і зануди», які вийшли українською мовою у видавництві Старого Лева. «Мій друг Персі, Баффало Білл і я» ця повість шведського письменника Ульфа Старка була видана у дві тисячі четвертому році. Це книга про літні канікули, дружбу, кохання, пригоди, перемоги та поразки, про всі ті найважливіші події, які вміщує в собі літо. Все або майже все описане в книзі сталося насправді самим письменником Ульфом Старком у дитинстві. Папа-дантист, буркотливий дідусь, юна красуня Пія, незабутня пам'ять далекого дитинства автора, якою він поділився зі своїми читачами.
Герої оповідання. Ульф Старк, йому десять років. Його друг Персі, брат Ян, дівчинка Пія, Класе, ще один друг головного героя, дідусь, бабуся, батьки Ульфа. У книзі читачі знайдуть багато корисних порад. Як приручити самого дикого коня на острові, як підкорити серце красуні, як створити комаху, якої не існує в природі, як перетворити сердитого дідугана в милого, трохи борчливого дідуся, а головне, як весело та з користю провести літні канікули. Зауважте, мій друг Персі, Баффалло Білл і я – це повість. Вона більше, ніж оповідання за об'ємом, кількістю дійових осіб та подій, але менше за роман. Герої твору, як ви вже знаєте, поділяються на головних та другорядних, позитивних та негативних. Характери героїв розкриваються в їх вчинках, словах, думках. Визначте самостійно, хто з героїв повісті до якої групи відноситься, але не поспішайте з висновками. Дякую за увагу! До нової зустрічі!